Так, піднімають ці хлопці трошки вище в гори. <clears throat> Зараз ми це все покажемо. Це дуже гарно. Хлопці всі назбирало. Трошки взяли азарту. Зараз гонки. Главний фірман. Не обганяй главного фірмана! <clears throat> Главний фірман Ославів їде наперед. Домінік, привіт всім. Так хлопці часто збираються. Їдуть часто на конях верхом. Дуже це гарно все. Суперово. Хлопці молодці, не лінуються. Це дуже, дуже приємно приїхати на таке дійство.
Ай, забийте,
Це дуже, дуже гарно все виглядає.
Ти може на поле, ти ми на поле виїдемо.
<clears throat> Та, станете там каурет. Вершники всі впевнені. Кожний вершник упевнений в собі. Ніхто не має сідла. Коні розсідлані. Дуже це. А ну станьте всі у ряд тако плюс-мінус. Дуже це гарно. Хлопці, я вам дякую від себе особисто, від усіх глядачів, підписників, що ви не полінувалися, зібралися. Хлопці так часто збираються, мені Володя скидав фотографії. Часто є такі виїзди. Всі гарні коні, фірмани.
А ну, Бодя, туди 100 метрів і назад. Давай, рушай. А ну, стой, за тобою.
А ну давайте трошки.
Давай, давай, пішов. Пішов, ну. О, пішов, пішов. Ну.
О!
О, це по-гуцульськи.
Це вообще. Це по-нашому. Це краса.
О!
Всі сміються, радіють. Гарна, гарна природа на такому фоні.
Давай сюди!
Це суперово.
О, екскурсія!
Весь. О!
О, о, молодий, видно?
Чекай, чекай, Вася, ще не їдь, чекай.
Що молодий, то молодий, дивись.
Домінік тримається за гриву.
О!
Доганяй, доганяй, пускай його трохи в хід.
Ні, хлопці молодці. Бодя, я кажу, подивіться на Бодю, що молоде, то молоде.
Взагалі, взагалі молодці. Побільше би таких з'їздів організовували в загальному всюди. Хто має можливість,
А що, малому цікаво?
не лінуйтеся, з'їздіть. Фірмани, є про що поговорити, здибатися. Дуже
Ну, Бодя,
це є приємно.
давай. Ну, о, пішов.
Дивіться, малий хлопець як тримається без сідла.
О, молодець.
Скільки йому років? Малому?
15.
15 років. Без сідла так валить, що
Це теж майбутній фірман. Молодець, пацан.
головне сі не лінувати.
А малий як тішиться, чуєш? Каже, то так прикольно. <laughs> Ну.
Домінік.
Каже, так прикольно. О!
Лиш бом...
Як Богдан копати.
О! О!
Супер.
Молодець!
Тоже кінь моцний.
Йому бідно, що він не йшов. Всі пішли, а він.
Гарні всі коні, хлопці, яка молодці.
Стій, були.
Ти так сидиш собі, як на дивані.
Я так і їхати можу.
Собі сидиш, як на дивані, сів, ногу закинув. Супер. 9 місяців ваза вже жеребна. Файно, це суперово.
Та пасти вмирає.
Вася!
Так, я йду наперед. Гарно хлопці спускаються з гори. Гарно тече річка, шум води. Як то кажуть, дзвіночки горів.
Гарно, гарно, дуже гарно. Дуже гарно це все виглядає. Трошки виїхали в гори. Хлопці вертаються назад до ватри. Що, болє ноги трохи на кони? Болє ноги на кони?
Я не був десь майже 7 стояв.
Супер, хлопці молодці. Хлопці часто так збираються гарно, тако відпочивають, їдуть на конях верхом, їдуть у гори. Коні пропокіли, загрілися.
Коля! Ходи сюди, Коля! Дай сідай на. Йо.
У Іллі цей. У Іллі аж штани змокріли. Супер.
Як, Еля, як на всі їхати? Нормально, ні?
Їдеш як на дивані, але кобила кішка.
А що, Юра, фотографує, мені треба скинути собі.
А ти, давай я тебе пофоткаю, Коля, але на цю кобилу сідай.
Ні, нахуй мені.
Ходи сюди.
Я можу тримати кобилу.
Ні.
Ніхуя.
Ну давай я тебе пофоткаю, давай. Давай, мене. А ну, станьте коло це.
Суперово.
Чуєш? Але вже всі злізьте з коней, ти з Колю коні фотографуйте. Ні, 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 сюди не йди. Ага, ну тут той.
Блядь, купив коня, блядь.
Ти, чуєш? А де це? Коля,
Файно, файно.
все, заїхав. На, ти тримай, дай.
Хлопці, ще раз кажу, дякую вам усім. Особисто від себе, від глядачів, від підписників. Що ви так всі з'їхали, зорганізували, не лінувалися. Всім вам добра, щастя і здоров'я.
Чуєш, Лесь?
Увага! Ого!
Купив коня.
<laughs> Купив коні.
Стій, ей, Коля, Коля, стій, файн.
Супер, гарно.
Стій. Стій, стій, стій. Не це.
Очі сів,
Добре, добре.
та клацай жив.
Стійте файн.
Коби побільше таких хлопців.
Хлопці молодці, вообще.
Хлопці молодці.
От чоловікові не...
Ти відео знімаєш? О?
Ні. Я фотки роблю. Добре, добре, стійте, стійте.
А вже куди ти?
А я дякую всім за увагу.
Ні, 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 стійте, ти собі вибереш.
Підписуйтеся на канал, кладіть лайки, коментуйте.
Стійте, стійте.
Всім всього найкращого, всім до побачення.
О!
О-о-о.
Двох циганів.
Стоп, стоп.